Це ну, дійсно є така проблема. І є, ну, знаєш, є дві крайності, завжди є крайнощі. Є одна крайність, коли дуже багато фото є, коли тільки я любима, я красива там, а є інша, коли мене зовсім не існує. Тобто є все, а мене нема. Не можна сказати, що це тільки от із-за цього, або із-за того. Тут багато є факторів, які впливають дуже сильно. І зараз, якщо а, у дівчинки з'являється лице на фото, це перемога, дійсно перемога. Бо вона себе, ну, починає, наприклад, сприймати, починає себе поважати і починає вірити в те, що вона є на цій землі, вона не помилка на цій землі. Ну, це, це дійсно травми, занижена самооцінка. Їхні відчуття і почуття дуже знецінювали. Тому їх не існує. І на аватарках їх нема. Вони є, але нема. Це розумійте, як хочете. Ну, ти ж знаєш, все, чим ми себе наповнюємо, те і виходить з нас. То все, чим вони зараз живуть, то можна просто прочитати як книгу на аватарках. Просто візьми, перелістай кожне фото і подивись, чим вони займаються і чим вони наповнюються. Ну, в принципі, все просто. Не обов'язково. Але класно, коли це з'являється. Після довгих таких, ну, непонятно чого, з'являєшся саме ти. Вот. І ти починаєш себе поважати, любити. Це дійсно класно.